Вітаю на уроці української мови. І тема сьогоднішнього уроку – письмо лівих, малих та великих півовалів. Та для початку налаштуємося на роботу. Розпочинаємо урок. У знаннях ми виростемо на крок, а крок веде нас до вершини. Пірнуть ми зможемо в глибини мови нашої, як в океан. Тому несе він радість нам. Давай пограємо. Так чи ні? Слова складаються зі звуків. Так. Звуки бувають голосні та приголосні. Так. У слові окунь перший звук голосний. О голосний. Так. Приголосні звуки позначаються кружечками. Ні. Голосні звуки позначають однією рисочкою. Ні. А як позначають голосні звуки? Звісно, кружечком. Приголосні звуки бувають твердими або м'якими. Так чи ні? Так. У слові озеро останній звук приголосний м'який. Ні. Голосні звуки позначають кружечком. Так. Приголосні тверді звуки позначають однією рискою. Так. У слові океан останній звук твердий приголосний. Так, правильно. Виконаємо наступне завдання. Вправа магніт. Цей магніт незвичайний, адже він притягує слова, які закінчуються на приголосний твердий звук. Жолудь. На який звук закінчується слово жолудь? На м'який приголосний. Тож він не притягнеться до магніта. Горіх. В слові горіх останній звук твердий приголосний. І горіх притягнувся до магніта. Сливи.
В слові сливи останній звук И голосний. Лебідь. Який останній звук в цьому слові? Д. М'який приголосний. Не притягнеться він до магніту. Їжак. Визнач останній звук в слові їжак. Як думаєш, притягнеться їжак до магніту? Звісно, притягнеться. Останній звук К – це твердий приголосний. Капуста закінчується на голосний. Черепаха закінчується на голосний. Каштан. Каштан. Останній звук в слові каштан. Твердий приголосний звук. Тож і каштанчик притягнувся до нашого магніту. Розім'ялись, час попрацювати в букварику. Нам знадобиться сторінка сорок три. Тож відкриємо її. Якщо тобі потрібен час, щоб знайти сторіночку, можеш поставити відео на паузу, а коли будеш готовий чи готова працювати, продовжи перегляд. І для початку пригадаємо, як правильно сиди, сидіти під час письма. Сиди рівно, не торкайся грудьми столу, ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей. Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так.
В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
А ми переходимо до виконання завдання чотири на сторінці сімдесят сорок три. Нам знадобиться олівець. Сьогодні ми пишемо півовали. Зверни увагу, вони дуже схожі на ті, що ми писали минулого уроку. Але вже ціла спинка півовалу повернута ліворуч, так. Щоб написати такий півовал, нам потрібно поставити олівець трохи нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. На верхній рядковій лінії повертаємо вліво, робимо заокруглення та опускаємось вниз до нижньої рядкової лінії. На нижній рядковій лінії повертаємо праворуч і ведемо нашу лінію до середини рядочку. Спробуємо ще раз. Починаємо трохи нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору, олівець вгору до верхньої рядкової лінії, повертаємо ліворуч, опускаємось вниз до нижньої рядкової лінії, а на нижній рядковій лінії найтовстішій повертаємо вправо і відставляємо хвостик праворуч до серединки рядочку. Починаємо писати завжди трохи нижче верхньої рядкової лінії і обов'язково повертаємо на верхній рядковій лінії вліво, опускаємось вниз і на нижній рядковій лінії повертаємо вправо і відводимо хвостик вправо до середини рядочку. І ось тепер постав, будь ласка, відео на паузу. Спочатку обведи пунктирні лінії, а потім пропиши два рядочки малих півовалів. Починай писати півовали завжди від крапочки. Відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду.
Маленькі півовали вже у нас в посібнику прописані, але нам залишилося прописати ще великі півовали. Звернемо увагу. Великий півовал ми починаємо писати від, від міжрядкової лінії, від лінії помічниці. Великий півовал займає одну, дві, три лінії. Від міжрядкової лінії до нижньої рядкової, до найтовшої лінії рядочку. Щоб прописати такий півовал, починаємо писати трохи нижче лінії помічниці міжрядкової лінії. Ведемо лінію вгору, на міжрядковій лінії повертаємо вліво і опускаємось вниз до нижньої міжрядкової лінії, проїжджаючи одну лінію. На нижній міжрядковій лінії, найтовстішій, повертаємо вправо і відставляємо хвостик до середини рядочку. Постав відео на паузу, обведи спочатку пунктирні лінії, а потім пропиши два рядочки великих півовалів. Коли ти закінчиш роботу, повернись до перегляду. Я буду тебе чекати. І ще одне завдання, яке ми маємо виконати. Придивись уважно. В буквах загубились елементи, які ми вже вміємо писати. Півовали. Тож обведи, будь ласка, всі півовали, які загубилися в буквах, обведи їх по крапочках в кожній букві. А потім придивись уважно, в яких будиночках живуть ці букви. І з допомогою стрілочок розсели букви по будиночках, провівши стрілочкою шлях до будинку букви. Знову постав відео на паузу. Виконуй роботу охайно, не поспішай. Краще зробити довше, але правильно і красиво. Коли все зробиш, повернись до перегляду.
Що ж, всі елементи обведені, і у тебе, напевно, всі букви розселені по будиночках. А тепер я спробую також розселити всі букви. От скільки букв розселилось у різні будиночки. Як ти думаєш? Думаєш, всі букви у своїх домівках? Я теж так думаю. Наш урок добіг кінця. Давай позначимо свій настрій, розфарбувавши квадратик біля крапельки. А я розфарбую свою крапельку. У мене гарний настрій, адже ти молодчинка і добре працюєш на уроці. Тож я тобі дякую за твої старання, за твою роботу. І прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!